Керівник колективу Геннадій Тупчій.
Для людей відкрита хата наша біла, тільки б чорна кривда в неї не забігла. Хліб ясниться в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Туни просто сьогодні наймолодшого учасника в залі немає, на жаль, обставини. Євген, вам вітання, ви найдоросліший. Людмила, вам вітання, вам 25. Ви 25 років в цьому колективі. Ну що ж, привітання нашому директору.
Знаєте, сьогодні хвилююча мить така для нашого територіального центру. Сьогодні нашим дівчаткам по 25, і хлопцям також. Мені приємно, що позаминулий рік нашому територіальному центру комунальної установи Білоцерківської міської ради територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні було 35. Казали, що для установи це не вік. Сьогодні ми святкуємо 25 для колективу «Берегиня», і це не вік. Я дуже вдячна вам, що ви мали таку змогу відкрити цей колектив, підтримати його, пронести всі традиції цього колективу і залишитися на плаву, залишитися на висоті. Ви дійсно перлина не тільки нашого територіального центру, не тільки Білої Церкви, але й України. І ви це довели, тому що ви, як ніхто, приймали активну участь і в відрядженнях, які були, і в онлайн, і посідали перші почесні місця. Ви можете це побачити, всю виставку їх дипломів. Сьогодні, приглядаючи ці кадри, ми змогли побачити тих, кого немає. Аж серце заплітає, знаєте, аж душа Бог знає. Давайте їх згадаємо хвилиною мовчання, шануємо їх. І сьогодні я впевнена, що вони з нами. І хай вони знають, що ми їх любимо, пам'ятаємо, і вони завжди в нашій душі.
А вам, дівчатка, я раджу бути такими веселими, бути такими задорними. Хай буде на ваших обличчях посмішка, хай буде мир і спокій на нашій рідній ненькій Україні. Подякуємо нашим хлопцям-захисникам, які в даний момент виборюють нам перемогу. Буде мир і перемога, і злагода на нашій рідній ненькій Україні. Вітання від ваших друзів, які сьогодні завітали. І хай у нас буде чудова атмосфера. Хай заздрять всі, хто до нас не попав, але є можливість попасти. Приходьте до нас, двері для всіх відкриті.
Дозвольте мені від свого особистого імені, від моїх чорнобривців привітати цей чудовий колектив. Всі ми вас дуже любимо. 25 – то це ж мелочі. Щоб життя у вас радісне було. І не хворіли ви ніколи.
Дорога наша Берегиня, від Вербиченьки прийміть вітання і найкращі щирі побажання. З ювілеєм вас! У цей сонячний весняний день бажаємо вам здоров'я, щастя і дзвінких пісень. Нехай фортуна радо усміхається, а все задумане нехай обов'язково збувається. Усе у вас прекрасно, все у вас до смаку, та й пісня не одна на біс лунає. А знаєте чому? Чому? А тому, що справжній легінь вами заправляє. А ви ще довго даруйте радість, нехай до вас не поспішає старість. Тож нехай у вас все вдається, любиться, співається і гарно живеться. Многих благих літ співочій родині і перемоги нашій неньці
Україні. Ви супер! Ви зіроньки территоріального центру. Дорогенькі мої дівчатки, хлопчики, вітаю вас з вашим святом.
Року в Берегині, у територіальному центрі. І починала я співати, 5 років я там співала. Я вас вітаю, бажаю вам здоров'я, щастя, щоб ви ще довго співали, довго, щоб вас ножки носили, щоб ви бігали довго. І всім вам дякую. З хлібом сіллю до вас. І ще я прочитаю вам віршик. Хор «Берегиню» я нині вітаю, щиро успіхів творчих бажаю, хай лунають пісні мелодійні, хай в терцентр йдуть люди постійно. Наше місто щоб жило і квітло, щебетали, мов пташечки, діти, хлопці мир здобули й перемогу, всі живі повернулись додому. Ви ж гуртуйте людей біля пісні, волонтерством займайтеся, звісно, розвивайтесь, працюйте багато, знов запрошуйте друзів на свято. Здоров'я вам та перемоги!
Я дуже пишаюся вами. Я дуже поважаю ваш колектив. Я поважаю все, що робить територіальний центр. Ірина Пантелеївна, ви своїм теплом дуже багато людей зігріли і під своє крилишко взяли. Так що ці квіти вам, моя шановна. Ви самі знаєте, скільки до вас приходять люди і знаходять тут для себе таку розвагу душі. Дякую вам.
Саме головне — здоров'я вам, щастя, радості, благополуччя вашим сім'ям, родинам, щоб ви були всі щасливі. І я надіюся, що ми після перемоги всі зберемося в колонаді колонад і відзначимо нашу перемогу.
І ви подивіться, які квіточки, які ви гарні, дівчатка. Ви дивно, якимось чином, пані Ірина Пантеліївна, я думаю, що це ви своїми нарядами, своїм ентузіазмом їх зробили такими молодими. І талії є, і юбочки є, і молоді, і красиві. Дівчатка, кожна українська жінка дарує музику і живе піснею. Продовжуйте надалі жити піснями, творіть, радуйте нас своїми піснями.
Я покажу одну річ, значить, я її зберегла. Це запрошення на 20-річчя. Значить, букет теж має своє значення. Тут 50 ромашок, ну там ще одна квіточка, звичайно, 51-ша. То щоб мене запросили на 50-річчя. Я бажаю всього того, що вже сказано. Перемоги вам, всього найкращого.
Берегиня хор прекрасный, каждый звук в нем очень ясный. Здоровье свое приумножить должны. Смотрите, хористы все молодцы. Хор любительский, и что же? Он на профи очень схожий. Призы часто получает, на приглашение выезжает. Молодеем с каждым днем. И когда приходим с центра, своим внукам мы поем. А у меня пять правнуков. Песни ваши мелодичны, готовы слушать их всегда. Так пойте долго, долго, долго. Душа пусть будет молода.
Берегиня — оберіг, йде з часу у ногу. Тож співайте, щоб зустріть святу перемогу. Слава Україні!